Привітки, друзі! А сніжок наш розтанув, тому що на вулиці сьогодні дуже тепло і сонячно. Ну, десь так приблизно, як весною. Не знаю, хоча говорять, після 24 січня має бути суттєве похолодання. Морози і сніги. Ну, не знаю, чи правда то, чи неправда, але отаке я чула. Моя гарненька сова. Дуже мені подобається. Це те, що залишилося з моїх хоєчок. І хотіла показати ось цю церопегію. Подивіться, я її таку склала в більше кашпо. Ну, просто отак прямо в горщичку поставила в це кашпо. І подивіться, як класно в неї гарненько отако вклалися листочки. І ось так купкою дуже симпатичний це має вигляд, дуже гарно. До речі, на ній з'явилося багато ось таких бульбочок. Як то показати? От бачите, тут бульбочка є. Ось тут є бульбочка, ось така. Ось вона. І там ще багато на ній. Тому, ви знаєте, я думаю, що оці бульбочки, вони, напевно, мають приростати до ґрунту. І якось треба так її вкласти, щоб вони вкорінилися і вона отак гарненько поприростала. Ну, не знаю, тому що мені не дуже подобається, коли вона звисає тако з полички. Мені більше от якось до вподоби ось такий вигляд, коли вона компактненько отак лежить. Як на мене, це досить гарно виглядає. Знаєте, друзі, піймала себе на думці, що ось такі зарослі, ну, отакі во листвяні, коли багато листя, коли така створюється, знаєте, як гущавина з рослин, якісь такі джунглі. Ну, мені Якось не дуже до вподоби. От бачите, ось ця частинка підвіконня для мене має більш такий естетичний вигляд. Якось, ну, тут більше порядку <laughs> чи що. Якось це все, знаєте, компактніше, охайніше, якось так акуратніше і має вигляд. Ну, власне, через те, що тут немає багато листя, воно не відсушується, не валяється. Ну і взагалі отака компактна форма рослин, бачите, от як в кактусів, оцих сукулентиків маленьких, вона саме і створює ось такий якийсь такий акуратний, охайний вигляд. Ну, саме ось цій частині підвіконня. І от я помітила за собою, що погляд мій тягнеться більше на ось цю частинку. І тут мені якось цікавіше. Ну, я давно за собою помічала, знаєте, і, можливо, колись навіть говорила в своїх відео, що більше мені до вподоби ось такі компактні рослини, щось таке сукулентне, а листвяні, ну, якщо і листвяні, то, ну, щось таке з товстенькими листочками, схоже на хоєчки. Але все одно, напевно, тому що я скоріше мінімаліст, і мені от подобається, коли отакий якийсь порядок на підвіконні. Не знаю я, як це пояснити. Ну, я думаю, ви бачите зараз і можете так само порівняти і побачити, в чому різниця. Я думаю, хто любить сукуленти, той розуміє, про що я говорю. Незважаючи на мою симпатію до хоєчок, все ж таки ось такий порядочок, отака охайність мене приваблює набагато більше. Суто з якоїсь такої естетичної точки зору. Тому не знаю, друзі. Я все ж таки замислююся над тим, щоб, напевно, зупинитися на вирощуванні здебільшого сукулентів. Звісно, ті хоєчки, які в мене є, скоріш за все, в мене залишаться, або я їх комусь роздарую, не знаю. Скажу точно, що дарувати їх і тако прощатися з ними мені не шкода. От мені більше було б шкода комусь віддати отих кактусів великих, ось ці зірочки, як вони, ехіверії, не ехіверії, я не пам'ятаю. От мені ці рослинки більше шкода, хоча по ціні вони є набагато дешевшими, простішими, скажімо так. Хої зараз не дешеві.
Тому не знаю, друзі. Це так, думки вголос, ось так я себе просто піймала на такому спостереженні. Хочу подивитися зараз, дивіться, вже 21 градус, навіть майже 22, ось тут на підвіконні. І, власне, тому кактуси свої я все ж таки поливаю, тому що, ну, при такій температурі, от 3 дні тому був мороз, і тут було 16-17 градусів на підвіконні. Прохолоднішої температури я в кімнатних умовах їм не організую, тому я їх поливаю не часто, але все ж таки добре проливаю. І я бачу, що вони прекрасно почуваються. Навіть якщо це вплине на їхнє цвітіння, ну, якщо вони не будуть цвісти, ну, мені якось, знаєте, так, до того цвітіння не дуже є багато цікавості. Мені от вони самі по собі ось тако подобаються, навіть без квітів, тому я вже говорила, що квітучі рослинки, ну, так собі, мене не дуже приваблюють, власне, їхнє цвітіння. Ну, цвітуть добре, не цвітуть, то й нічого страшного. Я навіть на це сильно не звертаю уваги. Якось отак, друзі. І ось тут ще в мене є кактуси, зараз сонечко світить. Ось тут, бачите, росла малесенька, по-моєму, гуернія, якщо я не помиляюся, така 4 реберця мала, малесенька така рослиночка, колись хтось мені її надіслав у подарунок. І от через те, що я не поливала довгий час рослинки, бо тут переважно в мене кактуси і хавортії, ну от хавортіям нічого не сталося, а гуернія моя благополучно сконала. Я прийшла, вона така пустенька, знаєте, і стала такого сіро-коричневого кольору, я її тако пальчиком торкнулася, і вона випала з ґрунту, я її витягла і викинула. Тому ось тако, коли тут світить сонечко, ну це дуже рідко буває, але все ж таки буває, тут стає досить тепло, і я вважаю, що рослиночки поливати і кактуси, і сукуленти все ж таки потрібно. Ось тут моя малявочка ще є, бачите, малесенька мамілярійка, вона вже підросла. Вона була відпала від ось цієї, і ось так собі приросла, і вже підростає, бачите, яка. Дуже я люблю мамілярії за ось цих павучків. Ось в них оці голочки, бачите, схожі на павучків, наче багато-багато ось так от посідали, обліпили його і сидять. Хоча павуків я дуже боюся, але ці, бачите, білі, досить такі милі і симпатичні. Ну, реально, як павуки. Дуже схоже. Ось така мініатюрна композиція в мене ще залишається, але тепер тут от є пусте місце і когось сюди треба буде підсадити.
Ось так. І ще ось такі кактуси в мене є. Бачите, від води полупилася ось ця моя черепашка, отак пооблазила в неї фарба чи емаль, дуже шкода. Це керамічна черепашка. Колись я замовляла її на Фейсбуці, дівчинка власними руками виготовляє ось ці мініатюрки. І там хатиночки десь у мене були, ось такі гарненькі. Ось тут одна і ще десь одна є, не пам'ятаю вже, де вона, напевно, десь на іншому підвіконні стоїть. Ось така гарна. Колись замовила в Юлі у Фейсбуці оці гарненькі прикраси. Ну, отаке, друзі.